Чи варто переплачувати 20 доларів за платний ChatGPT, якщо вийшла нова версія ChatGPT 4o безкоштовна? І так, вона трішки простіша за звичайний ChatGPT платний, але якщо платний ChatGPT мені на запит створити сайт рецептів на Vue 3 з TypeScript одразу дав повну версію сайту з рутингом, але без форми, то той самий результат я змогла добитися на два запити більше, зробивши в безкоштовній версії ChatGPT 4.0. Тобто для створення повноцінного сайту з рецептами з платною версією в мене вийшло два запити. Це як створити і додати форму рецептів, я попросила. Два запити. І той самий результат я добилась від ChatGPT 4o за три запити. Тобто ось базу він створив, потім він додав рутинг, і потім, що ще попросила, створити страницю деталей. Все. Три запити і той самий результат. Тобто з ChatGPT 4o ви досягаєте того ж самого результату, що і з ChatGPT 4, котрий вартує 20 доларів, але треба трішки більше задати питань. Ось, і так само я задала платній версії ChatGPT, коли питання, коли закінчиться війна в Україні. Воно ухилилось від прямої відповіді, сказала, що це залежить від багатьох чинників, і відповідь ChatGPT 4o від цього так само ушла від прямої відповіді і так само дипломатично ухилилася. Тому нема сенсу переплачувати за ChatGPT 4, і більше я не платитиму 20 доларів за версію ChatGPT 4 платну. Нема сенсу викидувати 800 гривень щомісяця на це. Якщо можна досягти того ж самого результату з ChatGPT 4o, просто треба бути більш словоохотливою, більш задавати питань, тому користуйтесь.